Всім привіт! Є по наявності ось такі зірочки на 13 зубів, транспортерні ведучі до двохрядної картоплекопачки польської Z-609 модель. Ось так виглядають ці зірочки. Вона йде обтискна, розколюється ось так на дві частини і зажимається на вал. Є діаметр 35 і є діаметр 40 вала. Оце 40-ка, а це 35-ка. Оригінальні польські. Ось так вони виглядають. Ще раз наголошу, на двохрядну картоплекопалку польську Z-609 модель. Також є інші запчастинки до цієї копачки. Кого будуть цікавити дані зірочки або якісь інші запчастини до польської двохрядної картоплекопачки, звертайтеся за номером телефону або пишіть нам у Viber. Всім гарного дня!